Миколенко гравець Ювентусу. Зінченка виганяють з Арсенала. З вами на зв'язку канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Київське «Динамо» незабаром може втратити одного зі своїх нападників. Команду може покинути перуанець Едуардо Гереро. Мексиканські ЗМІ повідомили про інтерес до футболіста. Передає dynamokyiv.ua. Панамський футболіст, який у літнє трансферне вікно перейшов із Зорі до «Динамо», не може успішно заграти за киян і стати стабільним резервістом. Коли 24-річний перуанець замінює Владислава Ваната, то команда сильно просідає в атаці. З цієї причини клуб може продати гравця за будь-яку адекватну пропозицію. У Мексиці в послугах гравця зацікавлений футболіст клуб «Пумас», який шукає також фізично міцного і досвідченого форварда, як Гереро. До того ж, у «Пумасі» звернули увагу на те, що Гереро знає кількох гравців команди, серед яких його співвітчизник Адальберто Караскільйо. На поточний момент у Гереро є чинний контракт з «Динамо» до літа 2029 року. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt оцінює гравця у 2,5 мільйони євро. Київське «Динамо» в січні позбулося другого досвідченого футболіста. Раніше команду покинув Олександр Андрієвський. У клубі повідомили, що також розсталися з Володимиром Шепелєвим. Кияни офіційно оголосили, що за обопільною згодою розірвали контракт з центральним півзахисником Володимиром Шепелєвим. Після цього 27-річний футболіст залишить команду як вільний агент. Одесит є вихованцем київського клубу і разом з командою вигравав чемпіонат України. Двічі ставав переможцем Кубка і Суперкубка. У поточному сезоні Шепелєв повернувся після важкої травми і провів на полі одну хвилину. Зазначається, що Шепелєв провів за «Динамо» 229 матчів, забив 7 м'ячів і зробив 19 асистів. Також 27-річний футболіст провів 6 матчів за збірну України. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt оцінив футболіста в 1 мільйон євро. Футболіст «Динамо» Костянтин Вівчаренко поділився подробицями про підготовку команди до матчів, що залишилися в основному етапі турніру Ліги Європи. Київській команді залишилося зіграти з двома суперниками. Першим із них буде турецький Галатасарай, нагадав Вівчаренко в інтерв'ю офіційному ютуб-каналу «Динамо». Підопічні Олександра Шовковського продовжують готуватися на зборі в Туреччині до другої половини сезону. Першим офіційним матчем «Динамо» у 2025 році стане протистояння з Галатасараєм у Лізі Європи. Білосині цілеспрямовано готуються до цього поєдинку. Київська команда не здобула жодної перемоги в Лізі Європи і зуміла забити лише один гол. Костянтин Вівчаренко підтвердив, що для нього та партнерів по команді важливо виправити ситуацію. Гравці поступово набирають форму, у них гарний настрій і присутня впевненість у власних силах. Я сильно змінився порівняно зі своїм першим зборами.
Різниця відчутна. По грі я десь у молодих гравцях бачу себе, тому що у всіх є мандраж хвилювання. Грати під навантаженням – це дуже важко, розповів Вівчаренко. Молодий футболіст заявив, що «Динамо» вже на 85% готове до майбутнього поєдинку. Кожен товариський матч підвищує рівень готовності київської команди. Вівчаренко з оптимізмом чекає на протистояння з Галатасараєм. Київське «Динамо» в зимове трансферне вікно може продати свого голкіпера Георгія Бущана. Наразі на футболіста є покупець. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі інсайдер Ігор Бурбас. За інформацією джерела, Бущан може перейти в один із клубів чемпіонату Саудовської Аравії. При цьому назва команди не називається. Бурбас заявив, що саудівський клуб вже повідомив «Динамо» про свій інтерес і готується зробити офіційну пропозицію. Факс з сумою трансферу може надійти в офіс «Динамо» з дня на день. Наразі у 30-річного воротаря є чинний контракт з «Динамо» до 30 червня 2026 року. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt оцінює футболіста в 7 мільйонів євро. Цього сезону Бущан зіграв у 27 матчах за «Динамо», де пропустив 30 м'ячів. Також воротар провів 9 сухих ігор. Лондонський «Арсенал» веде переговори про трансфер захисника збірної України Олександра Зінченка. Цей перехід може відбутися протягом нинішнього тижня. Турецький «Галатасарай» зробив канонірам офіційну пропозицію щодо гравця, повідомляє aspor.com.tr. Тренерський штаб «Арсеналу» вже повідомив Олександру Зінченку про те, що більше не розраховує на футболіста. Українець зіграв у цьому сезону лише 11 матчів і не був основним виконавцем лондонського клубу. Агенти захисника шукають новий клуб для нього. Трансфер може відбутися найближчим часом. Турецький «Галатасарай» уже просунувся у переговорах з «Арсеналом» щодо переходу гравця збірної України. Наразі невідомо, які умови були запропоновані канонірам і самому Зінченку. Також на гравця претендує дортмундська «Боруссія», у якої вже давно є проблеми з лівим флангом. Універсалізм, досвід і відносно молодий вік футболіста зробили його трансферною ціллю одразу для двох європейських клубів. Зінченко перейшов до «Арсеналу» з Манчестер Сіті влітку 2022 року за 35 мільйонів євро. Каноніри хотіли б отримати за футболіста ту саму суму. Ще один футболіст збірної України може найближчим часом змінити клуб. Захисник англійського «Евертона» Віталій Миколенко зацікавив одного із італійських грандів. Трансфер може відбутися влітку 2025 року, проте клуби вже зараз готуються до перемовин, повідомляє Tutto Mercato. Англійський «Евертон» продовжує зазнавати економічних проблем, які пов'язані з дотриманням правил фінансового фейр-плей. У січні та в липні 2025 року іриски будуть змушені продати деяких футболістів, щоб уникнути можливих санкцій з боку Прем'єр-ліги. Захисник збірної України став одним із футболістів, на яких є попит з боку інших клубів. Віталій Миколенко перебуває в орбіті інтересів туринського «Ювентусу». Головний тренер старої сеньори Тіаго Мотта Вважає, що 25-річний Миколенко допоможе розв'язати проблему на лівому фланзі оборони. Ювентус уже готується до переговорів щодо українського гравця, за якого Евертон захоче отримати солідну компенсацію. Трансферна вартість футболіста становить 28 мільйонів євро. Його контракт із ірисками діє до літа 2026 року. У сезоні 2024-2025 Миколенко зіграв за Евертон 20 матчів у всіх турнірах і зробив одну результативну передачу. На цьому новини підійшли до кінця. А з вами на зв'язку був канал Екстра Тайм. А новини футбола в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!